Так, доброго дня. Зробили ліфт в готелі. Е, Ліфт на три поверхи. З'єднує е, приймальну зону, зону кухні і зону ресторану. Вантажопідйомність е, двісті п'ятдесят кілограмів. З нержаві- виконання з нержавіючої сталі. Е, Оснащений видвижними піддонами. Отак піддон виїжджає, заїжджає. Зараз покажу, як, як працює. Все, ми закрили зовнішню ролету, точніше внутрішню, зовнішню. Все. Від- Відправляємо на якийсь поверх пульт. Все, ліфт поїхав. Ліфт оснащений плавними розгонами, плавними гальму, плавним гальмуванням. Так. Все, дзвіночок сигналізує нам, що ліфт приїхав на наш поверх. Ролета блокується, щоб ніхто не мог для безпеки, ніхто не мог відкрити, коли ліфт працює. Приїхав на поверх. Все, ролету можна відкрити зовнішню, внутрішню. Все, загоріло світло, все, отак це, отак це все виглядає. Ну, на, на остальних поверхах все те ж саме. Нижній теж піддон видвигається. Все, так от, щоб зручно можна було завантажувати продукти. Ну все, всім дякую, звертайтеся.